Поняття договору зберігання. Зберігання. Що це таке? Ну, ми знаємо, що всі договори, вони поділяються на дві частини. Це частини з майном, договори з майном, і договори а, з послугами. І це такий, ну, це він відноситься, звичайно, він відноситься з, з послуга, це послуга, але там є і майно. Воно, воно там присутнє, але це послуга. І ми побачимо, як це такий унікальний договір. Ну, кожен договір унікальний, а він тут ми сьогодні будемо говорити про класифікації. Сьогодні будемо розбирати, ну, розб, розб, розберемося, що це таке, уясним до себе, які види. Сьогодні буде дуже багато видів класифікацій, к чому відноситься договір зберігання, і ми будемо сьогодні з цьому, цьому розбиратися. Давайте почнемо. І ми сьогодні працюємо з договором зберігання. Ну, наприклад, ми при, при, приходимо до там, крамниці, і там є такі шкафи, і ми туди кладемо, кладемо щось, ну, наші там речі. І це буде договір зберігання. Якщо ми беремо якусь-небудь річ нашу, і там містимо її не у себе в квартирі, а десь, це ну, скоріше, що це і є договір зберігання. Ну, наприклад, на почті, да, це договор, договір перевезення, письмо. Але вона, воно лежить у, на, на пошті, і тому це також елемент є договіра зберігання. Він, як елемент, він міститься в дуже великій кількості договорів. Він такий, він прилагається к іншим договорам. Ну, наприклад, якщо ви там щось заказуєте по інтернету, вам приходить, да, і в таких в шкафах лежить. Що це таке? Це, це договір зберігання. І ми побачимо з вами його ідею цих договірів, цього договору. Зберігач зобов'язується зберегти річ, передану їй поклажодавцем, і повернути цю річ. Зберігач, ну, дві сторони ми бачимо, і поклажедатель. Ну, поклад, поклажодавець, поклажа, це от таки, так, така назва. Зберігач і поклажодавець. Що, на що він схожий? З чим він схожий? Він схожий, ну, ну, це і є вид е, надання послуг. Ну, це послуга.
Тобто ми приїжджаємо до якогось небудь місця, міста, і ми маємо там валізу. І нам потрібно, щоб вона десь, ну, де, десь була, а щоб ми ходили там по цьому місту і пили каву. І для не свали, не з валізи, тому що це дуже важко. І ми беремо і кладемо її в камеру сховища, ну, сховище. І це буде послуга. Це вид послуги. Ну, які е, зобов'язання? Щоб ми прийшли через там три-п'ять е, годин, і вона там була, ця вализа. І це, це послуга, які співвідносяться з договором возмездного надання послуг. Ну, є такий невеличкий елемент там ще а, оренди. Ну, такий трішечки. По, по, по умолчанню немає, поклаже, зберігач не має права використовувати цю річ. Але там є такий елемент, якщо є в договорі таке написано, це він може, зберігач може використовувати цю річ, і в цьому разі вона, цей договір приблизує його до договору оренди. Такі трішечки. Трішечки. Ще які елементи договору зберігання ми тут бачимо? Ну, це що зберігання, ну, ми, ми зберігаємо річ. Зберігач та поклажодавець – це у нас сторони цього договору, і повернення речі. Тобто ми обов'язково обов'язані получити, ну, нам треба, щоб ця річ була у нас в, в, в кінці, щоб вона була наша. І давайте е, побачимо класифікації. І будемо розбиратися, тому що це таке саме таке слабке місце в нашому в цивільному кодексі, але це воно, ми знаємо, що кожне слабке місце – це місце для росту. І ми будемо це місце розвивати. І давайте почнемо. почнемо. Договорний і позадоговорний. І кожен раз, якщо я цю класифікацію давав, ви думали, а навіщо це? Ну, ми, ми розуміємо, що це договір, та? Це має назву, це обов'язки, які виникають із-за договіру. Так, так. Чому пишемо договірний, позадоговірний? Якщо, ну, так не буває. Ну, договор купля-продажу, він тільки договірний. Договір оренди, він тільки договірний. Навіщо нам та ця класифікація позадоговірна? А для цього. Тому що є такі випадки, такі види договорів, які можуть бути недоговорами.
Договір, но не договір. І це договір зберігання. Є, да, є договірний. Договір, та, ми зрозуміємо, в, в камеру сховища це договір. Ми беремо гроші, даємо гроші, і за ці гроші нам нашу вализу ховають кудись. Воно є згідно з законом. Тобто, ну, наприклад, на транспорті. Я був, ну, в одному, в, в, в українському місті, ну, там, там вокзал такий великий залізничний, і там я йду, і там написано таке. Кімната загублених речей. Я думаю, що за кімната загублених речей? Кімната загублених речей. Що це таке? Ну, хто не знає російську, загуб... ну, речі – це мова російською. І я читаю кімната загублених. <laughs> Хто там, хтось говорить, і там губиться ця, ця мова, щось. Що це таке? А це буде російською комната забытых вещей. Це договір зберігання. Але там не було договіру. І є й інші випадки. Випадки, де е, згідно з законом заключується цей договір. Сторона не хоче цей договір, але закон говорить, ти маєш цей статус, статус перевізника, і твой, цей статус дає те, те, тобі обов'язок ці, ну, цю річ її держати і дати власнику, якщо він прийде. Ну, тут зрозуміло. Да? Зрозуміло, ми сьогодні побачили, чому є позадоговорні договори. Друге, односторонні і односторонні, і односторонні. І <laughs> односторонні, і двохсторонні, тут невірно чомусь я написав. А, яка різниця? Якщо це договір, тому дві, о, і та, і друга сторона мають якісь права і обов'язки. І це кожний договір, ми бачимо, там є, а, є ну, він, кожний договір двохсторонній. Але ні, яка, яка тут різниця? Різниця така. Е, двохсторонні і права і обов'язки приблизно одні і те ж. Ну, приблизно такий, ну, change. Я тобі, ти мені. В цьому разі договір дарування там також е, е, одаря, ну, тот, кого одаряють, також має обов'язки, але вони не порівнюються з обов'язками другої сторони дарувальника. У дарувальника більше обов'язків, чим у е, так, дарувальник і е, А, а, господи. Ад, А, а, обдарований, обдарований.
Обдарований.
О, і, і, і обдарований. А, договір ем, е, зберігання. Ці двосторонні. І та, і друга сторона мають е, таки приблизно одні і ті, і те ж права. Приблизно. Безплатний і відплатний. Ми бачимо, це нова, нова класифікація. І як ми можемо казати, е, цей договор платний чи безоплатний? По тому, по формулі, наприклад, ми бачимо договір, договір підряду. І ми бачимо там слово «оплатити». Якщо є в формулі слово «оплатити», це платний договір. Давайте побачимо іншу. Що там є? Підряда. Оплатити виконану роботу. Перевезення. Бачимо. Особа має право сплатити. І побачимо договір е, зберігання. Тут ви не побачите слово оплатити, заплатити, як говорить Єлизавета, її ну, улюблене українське слово гроші. Там нема слова гроші. І це означає, що він безоплатний. Так. Вибачте. А, ми першу, да? Першу, чого, чого немає? О. А, другий, алеаторний і стабільний. А, що це означає? Мо, може бути так, щоб сторона відказалась від цього договору. Тут є таке, така, така риса. Є три, три варіанти. Якщо я вмикну, це, вмикну ще раз, і я зум, і ще раз проговорю ці, ці три варіанти. Три варіанти алеаторності, але не алеаторності. І о, ми сьогодні, о, ви знаходитесь на дисципліні о, цивільне право, цивільне право о, особиста частина, і ми сьогодні працюємо з договором зберігання. Я плутаю з договором з, з зберігання є поховання. Не поховання. Поховання – це окремий від договору, це послуга. Послуга поховують людей. А тут зберігають людей. <laughs> Ні, людей ми будемо це пізніше. Сьогодні буде дуже цікавий е, тренінг. Ми будемо е, зберігати дітей. І е, Алеаторний і стабільний. Є три, три варіанти. Ну, ми та, так договорились, є два, ну, два поняття, що таке таке алеаторний. В нашим, в наших умовах алеаторний – це якщо люд, ну, сторони можуть відмовитися від цього договору на якійсь небудь стадії в, в межах цього договору. І є перший е, стабільний, якщо е, ні та, ні друга сторона не мають можливості без згоди другої сторони відмовитися від договору. Не можуть і, і ні. Ну, звичайно, да, договор купівлі-продажу, він такий, як загальний договор, він стабільний. Так, там є вид договору, там купля-продажу в, ну, в, там, в, в дрібницю, да, там може, може бути, ну там тільки такий елемент. А загальний він не може, він може бути, він тільки стабільний. Але є ще два варіанти. Там варіанти є такі. Другий варіант такий крайній, точно алеаторний, і та, і друга сторона має можливість відмовитися від договору. І та, і друга сторона. Це договір надання послуг. І, і одна сторона може відмовитися, ну там сплатити щось, ну якийсь там, і, і друга сторона. Він алеаторний, алеаторний. А є третій варіант. Він такий між алеаторного і стабільного. Це договор зберігання. Одна, одна сторона не може, а друга може. Тут зберігач, наприклад, він не може казати, ну все, я, я, я втомлений, я вибрасую твою річ на вулицю, не буду її хранити. Ну, хранити. Він не має такої можливості так казати. А може е, тот, хто передає цю, цю річ, сказати, я забираю її. Так, він це може зробити. І це такий між алеаторного і стабільно, ну, більш ми, ну, куди відносимо? Ну, ми про, можемо проголосувати, а, я, а може, що я так, як я рішу, так і буде в цьому світі. І я так рішаю, що це алеаторний. Це також буде алеаторний. Якщо одна сторона може відмовитися від договору, від, ну, від продовження цього договору, це буде алеаторний. Амінь. І фідуціарний, і якщо загальний. Ну, фідуціарний, ну, ну, що тільки та сторона, обов'язково, яка, з якою заключили договор, вона обов'язана виконати, виконати цю роботу.
Це буде фідуціарний. Також три варіанти. Е, ні, три варіанти. Тут буде так. Е, да, тут хто? Тільки на стороні, да, хто працює. Він, але не він. І в цьому ми сьогодні ем, договір зберігання це буде загальний. Чому? Тому що а, тільки та сторона, з якою, ну, п-, хранитель, поклажодавець і хранитель, хранитель, він, він, тільки він обов'язково зберігає цю річ. Але там є такий небольша, ну, невелика риса, вона така. Якщо є, якщо, ну, в договорі написано, що можна передати іншій стороною, то тут нема ніяких запитань. Але якщо там, наприклад, ну, якісь такі є умови, що є ризик гибелі речі, ну, речей, яка, яка там зберігається. І в цьому випадку можна передати, ну, щоб його зберегти, але це не буде, не зроблять з цього загальний вид договору. От і усе. Я не знаю, я заплутав більш, але, ну, я бачу людей, які на мене, бачать на мене, і по їх обличчю я бачу, що вони в, про, по, на, по їх світлому обличчю я розумію, що вони розуміли, що я говорю, і я прошу ваше запитання.